Я в серці маю Україну. Під такою назвою у районному будинку культури відбувся вечір зустріч Володимира Павловича Матвієнка з земляками. Назва зустрічі говорить сама за себе. Вона віддзеркалює громадську позицію Володимира Павловича, героя України, професора, заслуженого діяча мистецтв. Та українцям Володимир Матвієнко відомий не лише своїми віршами та піснями, а й тим, що у 1991 році очолив Національний банк України в новій незалежній державі. Володимир Матвієнко відомий в Україні та за її межами меценат. Він підтримує мистецтво, культуру, освіту, не забуває і своєї малої батьківщини, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Нам сьогодні дуже приємно, що завітав наш земляк Володимир Павлович. І я, як міський голова, де б я не виступав би там за межами нашого міста, я завжди говорю, що ми є батьківщина Володимира Павловича Матвієнка, дуже знаної людини, що як поета, пісняра, як економіста, як фінансиста, як людина, яка розписалася на першій гривні нашої, як голова Національного банку України, на протязі оцих своїх 18 років своєї роботи я завжди відчував його таку потужну підтримку і духовну, і матеріальну, і моральну. Оце воно треба.
Про перші кроки становлення, про перемоги та поразки молодої країни згадував під час зустрічі Володимир Матвієнко. Говорив і про перспективи розвитку України, яка сьогодні переживає нелегкі часи. Варто наголосити, що події на сході нашої країни підштовхнули Володимира Павловича до видання збірки віршів «Україно, мати, бережи синів».
А кажуть, кордони прозорі на рідних роздолах земних, над ними спалахують зорі та сяйво холодне від них. Воно крізь віки до людини щоночі летить з висоти, та будуть сини України кордони свої берегти. Ми землю квітчаємо нашу, що здавна у ранах рубцях, щоб звуки козацького маршу солдати несли у серцях. Як кажуть, віддаю повагу, преклоняюсь перед солдатами, нашими патріотами. Є в нас патріотизм, буде патріотизм. І повірте, Україна не згине, доки живі люди. Доки живі люди будуть жити Україна. Слава Україні! Героям слава! Дякую!
Під час заходу учасникам АТО та родинам загиблих на сході військовослужбовців від козацтва були вручені срібні медалі захиснику державності. А далі розпочався концерт, під час якого лунали пісні на вірші Володимира Матвієнка, патріота рідної неньки України.
Ти ж казав усім, що ти брат мені, я ж тебе благав, не стріляй. Та на цій війні був ти в дурмані, а я боронив рідний край. Стій, враже, згинь, враже, якщо навіть сіно ляже, мою землю.
Не топчи, чорний вороне, кричи, стій, враже, згинь, враже, якщо навіть всі поляже, мою землю не топчи, чорний вороне, кричи.